БАЛАК, глава 24. Більам побачив, що Гавая потрібно благословити Ісраель, і тому він не звернувся, як колись, до ворожіння, а повернувся до пустелі. Більам глянув і побачив усі коліна Ісраеля, які розташувалися кожне окремо, і спочив на ньому Дух Божий. Він знову виголосив промову. Ось промова Більама, сина Беора, ось промова прозорливого чоловіка. Мова того, хто чує слова Бога, того, хто бачить явлення Всемогутнього, того, хто впав, але очі його відкриті. О, як прекрасні твої шатри, Яакове, твої оселі, Ісраель! Вони як пальмові гаї, як сади біля річки, як алое, посаджене Гавая, як кедри біля вод. Нехай вода тече з його черпаків, нехай його насіння буде посіяно при рясних водах, нехай його цар перевершить Агага, нехай піднесеться його царство. Бог, який вивів його з Єгипту, могутній, немов дикий бик. Ісраель поглине ворожі народи, роздробить їхні кістки, розтрощить їх своїми стрілами. Ось він ліг, розташувався, наче лев, немов лев лежить він. Хто підніме його? Кожен, хто благословить тебе, нехай буде благословенний, а всякий, хто прокляне тебе, нехай буде проклятий. БАЛАК розгнівався на Більама і сплеснув руками. Я покликав тебе, щоб ти прокляв моїх ворогів, сказав БАЛАК Більаму, а ти тричі благословив їх.
Біжи ж геть до себе додому. Я збирався надати тобі великі почесті, але Гавая позбавив тебе честі. Більам відповів Балаку: але ж і посланцям, яких ти направляв до мене, я говорив: навіть якщо Балак віддасть мені все срібло і золото свого дому, я не зможу переступити веління Гавая і зробити що-небудь хороше або погане на свій розсуд. Я буду говорити лише те, що велить Господь. А тепер я повернуся до свого народу. Ходімо, я розповім тобі, що цей народ зробить із твоїм народом у майбутньому. І Більам знову виголосив промову. Ось промова Більама, сина Беора, ось промова прозорливого чоловіка. Мова того, хто чує слова Бога, знає наміри Всевишнього, того, хто бачить явлення Всемогутнього, того, хто впав, але очі його відкриті. Я бачу те, що настане не зараз, бачу те, що з'явиться не скоро. Зійшла зірка від Яакова, вознісся жезл від Ісраеля, розтрощить він межі Моава, розгромить усіх синів Шета. Едом стане здобиччю, Сеїр стане здобиччю ворогів своїх, а Ісраель візьме верх над своїми ворогами. Той, хто запанує над синами Яакова, не залишить у живих нікого з міста. Більам побачив Амалека і виголосив промову. Амалек перший серед народів, але кінець його загибель. Він побачив Кейні і виголосив промову. Міцна твоя обитель, твоє гніздо на скелі. Але все ж і Каїн буде розорений, коли Ассірія захопить тебе в полон.
Він виголосив ще один вислів: хто залишиться в живих, коли Бог здійснить це? Кораблі припливуть від Кітім, і упокорять вони Ассірію, упокорять інший берег, але й вони загинуть. Більам встав, вирушив у дорогу і повернувся до себе. Балак також пішов своєю дорогою.